Подивишся часом на пташок і замислишся, як вони літають під дощем та снігом, як вдається їм виходити сухими з води, як чарівні властивості пір'я захищають птаха від намокання. Давайте перевіримо. Для досліду нам знадобиться паперові рушники, ватні диски, вода, пара пір'їнок та барвник. Виливаємо барвник і акуратно опустимо пір'їну на поверхню води. Залишимо її ну, хвилини на три і подивимося, чи намокне пір'їна. Пройшло три хвилини, і ми бачимо, що пір'їна не пропускає воду. Для досліду я взяла контурне перо. У лебедя таких дуже-дуже багато. Давайте достанемо перо і розглянемо його більш уважно. Розкладається стержня і віяла. Якщо ще ближче роздивитися перо за допомогою лупи, можна побачити, що від стрижня відходять собі такі гачечки, які щеплюються між собою і не пропускають ні повітря, ні воду. Ця особливість будови пера дуже схожа на застібку липучку. Якщо гачечки роз'єднаються, їх легко можна щепити, пригладивши пір'їну. Перевіримо це, розгладивши розтріпане перо пальцями. А птах відновлює поверхню пір'їнки своїм дзьобом. Ось погляньте. Але є ще один секрет у пташок, як залишитися сухим. Не тільки пір'я створює щільний покрив. У птахів на кінчику хвоста є особлива залоза. Вона виділяє жирну речовину. І якщо птах натискає на неї дзьобом, ця речовина змащує пір'я, і вода просто відштовхується від нього. Найкраще ця залоза розвинена у водоплавних птахів. Вони не бояться намокнути. Їм достатньо трохи обтруситися, і пір'я вже сухе. От і кажуть, як з гуски вода, але коли курка потрапляє під дощ, то набуває жалюгідного вигляду. І кажуть про неї, як мокра курка.